Згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я України від дев'ятнадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого року, який є за номером п'ятсот чотири про затвердження порядку надання первинної медичної допомоги, сімейними лікарями здійснюється динамічне спостереження за пацієнтами з хронічною патологією, а також пацієнтами пільгових категорій. Дані категорії населення забезпечуються життєво необхідними медикаментами та виробами медичного призначення відповідно до урядових, обласних, а також міських цільових програм. З урядових програм в закладах охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради діє програма реімбурсації лікарських засобів «Доступні ліки».
Що таке реімбурсація?
Повернення коштів, які здійснюються Національною службою здоров'я України аптечним закладам відповідно до укладених договорів. До цієї програми входять препарати для пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями, захворюваннями нижніх дихальних шляхів, цукровим діабетом першого, другого типу, нецукровим діабетом, пацієнтам з хворобою Паркінсона, також для лікування болю та надання паліативної допомоги, розладами поведінки та психіки, епілепсією, препаратами для пацієнтів у посттрансплантаційному періоді. Пацієнти, які потребують амбулаторного лікування, можуть отримати лікарські засоби, що входять до програми «Доступні ліки», безоплатно або з невеликою доплатою. В перелік лікарських засобів за даною програмою включено чотириста вісімдесят дев'ять позицій препаратів. Актуальний перелік цих препаратів розміщений на веб-сайті Міністерства охорони здоров'я і є у відкритому доступі. Від початку року дві тисячі двадцять четвертого за програмою «Доступні ліки» лікарями закладів охорони здоров'я Івано-Франківської міської територіальної громади виписано сімдесят три тисячі вісімсот шістдесят один рецепт для базового лікування пацієнтів з соціально вагомими захворюваннями. А саме кардіопрепаратів сорок дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят два, пульмонологічні препарати п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят, цукрознижуючі десять тисяч сто п'ять, для нецукрового діабету шістдесят дев'ять, інсуліну шість тисяч чотириста п'ятдесят п'ять, препарати при розладах психіки, епілепсії чотириста п'ять, препарати для лікування хвороби Паркінсона сімсот дев'яносто сім, для знеболення, в основному для онкопацієнтів сто вісім.